Доню Оленька, рідна і ясна, ти наше щастя, ти наша весна. Смійся, мрій, йди лише вперед, хай кожен день дарує радість і світла. Оленька, доню, квітка ясна, ти наше сонце, ти наша весна. Хай мрії збуваються щодня, і щастя поруч крокує разом з тобою. Ми завжди поруч, де б ти не була, любов і тепло серце твоє зігріває. Хай цей рік приносить тільки добро і успіх, і нові перемоги ведуть тебе в щасливий шлях. Ти наше сонечко і наше щастя, ти наш світ і наша радость. You are our sunshine and our happiness. Du bist unsere Sonne und unser Glück.
Happy birthday!